Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів у селі Кіндрашівка постраждав шістдесятидворічний чоловік, а у селі Руські Тишки поранення отримав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння – два каби, два еф пі ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено два приватні будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять п'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Під час гасіння однієї з побутових пожеж, яка сталася у житловій шестиповерхівці в індустріальному районі Харкова, вогнеборці врятували п'ятнадцять людей. Горіло підсобне приміщення на четвертому поверсі на площі двадцять квадратних метрів. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили сім атак противника в районах Вовчанська та Красного Першого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося п'ять атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника поблизу Піщаного, Глушківки та Новоосинового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну десятьма ударними Б П Л А типу «Шахеди», безпілотниками-імітаторами різних типів. Усі десять російських безпілотників успішно збито протиповітряною обороною, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Протягом доби окупанти дроном атакували автівку в прифронтовій громаді Запорізької області. За даними ОВА, поранено сімдесятидворічного чоловіка. Також у Донецькій області внаслідок обстрілів загинула одна людина, ще двоє дістали поранення. Також агресор атакував Дніпропетровщину з ер ес зе ве, артилерії, застосував Б П Л А. Поцілив по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Зайнявся приватний будинок, без загиблих і постраждалих.
Серед головних питань на можливих переговорах у Стамбулі будуть окуповані Росією території, ЗАЕС та доступ України до водних шляхів. Про це заявив спецпредставник США Віткофф, повідомляють ЗМІ. Також посадовець наголосив, що Трамп висунув ультиматум Україні та Росії щодо необхідності досягти прогресу у переговорах, інакше Сполучені Штати вийдуть з процесу. Є С чекає на можливу зустріч Зеленського і Путіна, перш ніж тиснути на Росію новими санкціями. За даними джерел Bloomberg, якщо очільник Кремля відмовиться від зустрічі з Зеленським або Росія не погодиться на негайне і беззастережне припинення вогню п'ятнадцятого травня, то європейські лідери закликатимуть американського президента Дональда Трампа виконати свою погрозу і запровадити нові санкції проти Москви. Водночас зазначається, що американці не дали чіткої відповіді, чи готові вони ввести санкції проти Росії, якщо та атакуватиме Україну цього тижня. Також вони не сказали, що робитимуть, якщо Путін відмовиться зустрітися із Зеленським і продовжить атакувати Україну. В травні-червні чоловіків-студентів масово відраховуватимуть з вишів. Про це заявив заступник міністра освіти Винницький. Відомо, що у більш ніж ста університетах зараз проводиться перевірка, щоб з'ясувати, чи дійсно там навчаються чоловіки у віці від двадцяти п'яти років. За його словами, при денній формі навчання така перевірка проходить фізично, безпосередньо в навчальних аудиторіях. Також перевіряється документація, результати іспитів. Цієї ночі у Лівії спалахнула громадянська війна. За даними ЗМІ, причина – вбивство лідера ополчення Абдула Гані Аль-Кіклі Геніва. Повідомляється, що до ранку військову операцію в Тріполі успішно завершено. Після сутичок кілька районів у столиці Лівії знеструмлено. Служба швидкої допомоги лівійської столиці повідомила про шістьох поранених. Також новий лідер Сирії пропонує Трампу угоду для зняття санкцій. Про це пише The Times. Йдеться про угоду з мінералами за українським зразком. Ахмед Аль-Шараа може надати доступ компаніям США до розробки природних ресурсів. Також він пропонує США через посередників можливість будівництва вежі Трампа в Дамаску.
Черговий напружений тиждень для харківських рятувальників минув. Окрім виїзду на ліквідацію наслідків прильотів у минулий вівторок, коли було завдано удару безпілотниками по Шевченківському, Київському, Холодногірському та Індустріальному районах міста, співробітники займались цим майже щоденно і на теренах області. Окрім цього, продовжилася робота вибухотехніків.
Командир, увага, міна! Виявлено П П М один С.
З початку війни на Харківщині було виявлено та знешкоджено майже вісімнадцять з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень внаслідок підривів були загиблі та постраждалі. Проте були й ті, хто вирішив спробувати долю у розборі вибухонебезпечних предметів.
У Слобідському районі Харкова п'ятдесятитрьохрічний чоловік отримав множинні поранення обличчя, тіла та лівої руки під час спроби самостійно розібрати вибухонебезпечний предмет. Постраждалого госпіталізовано до лікарні. Цього ж дня у місті Ізюм на території приватного домоволодіння стався вибух вибухонебезпечного предмету, внаслідок якого загинуло дві особи, ще одна особа поранена. сьомого травня на території приватного сектору у селі Василівка Вовчанської громади Чугуївського району стався підрив, внаслідок якого чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження отримав поранення обличчя, тіла, рук та ніг під час спроби самостійно розібрати вибухонебезпечний предмет. Постраждалого госпіталізовано до лікарні. І восьмого травня у селі Зарічне Чугуївського району внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета дитина, одинадцятирічний хлопчик, отримав поранення, отримав мінно-вибухову травму голови та грудної клітини. Також госпіталізований до медичного закладу. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки, особливо на деокупованих територіях. Прошу бути обережними, дотримуватися правил безпеки та порад рятувальників.
Також минулого тижня рятувальники продовжили роботи з гасіння пожеж у екосистемах. Горіли ліси, вогонь губив все, що було на його шляху.
Протягом тижня на території Харківщини виникло чотирнадцять лісових пожеж загальною площею триста сімдесят п'ять гектарів. шостого травня об одинадцятій годині вдалося ліквідувати пожежі на території Піщанського лісництва Ізюмського району, де горіла лісова підстилка на площі вісімдесят п'ять гектарів. Спостерігалася інтенсивна детонація залишків, залишених ворогом вибухонебезпечних предметів. Внаслідок розльоту уламків боєприпаса загорівся дах багатоповерхового житлового будинку, приватний житловий будинок, гаражі, а також будівля та деревина на території виробничого майданчика лісового господарства. Роботи з пожежогасіння тривали дві доби. сьомого травня підрозділи Д С Н С спільно з працівниками лісгоспів ліквідували найбільшу за площею лісову пожежу, яка виникла в Борівському лісництві поблизу села Новоплатонівка Ізюмського району. Вогнем знищено лісову підстилку на площі сто десять гектарів. Гасіння цієї пожежі також тривало дві доби.
Ігор Безкровний та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Заступник керівника Офісу Президента України Олена Ковальська, керівник Офісу Президента Конгресу місцевих та регіональних влад при президенту на засіданні Національного
дванадцятого травня голови громад Харківщини зібралися на Конгресі місцевої та регіональної влади при президентові України. Це майданчик, де місцева влада напряму говорить про потреби своїх громад і шукає рішення разом із представниками держави.
Приватизацію комунальних підприємств, щоб ми зрозуміли.
У центрі уваги підтримка ветеранів, зміни в освіті та гаряча тема для місцевого самоврядування – новий закон номер шістдесят тринадцять.
Також, також багато говорять. Значить, цей закон не стосується лише громад, і для нас це дуже важливо е, мати
Я пам'ятаю, які були розмови щодо прийняття цього закону, але закон цей вже прийнятий і, і стоїть підпис президента. Але питання, на жаль, залишилось, і це дуже важливо, щоб сьогодні прозвучало і роз'яснили нам, як ми будемо жити далі, як буде працювати наше комунальне підприємство, бо це фундамент, на якому точиться розвиток міст.
статутний капітал ка пе або на комунальні некомерційні товариства.
Закон номер шістдесят тринадцять змінює правила гри для державних і комунальних підприємств. З двадцять восьмого серпня нові ка пе створювати вже не можна, а чинні підприємства громади можуть, але не зобов'язані перетворити на товариства, наприклад, з обмеженою відповідальністю.
Це хороше питання, особливо друге, на
У кожного підприємства має бути чітко визначений статутний капітал, скільки майна є у
Це проєкту пліч-о-пліч зі Львівом.
прифронтовій області.
власності і якою є його вартість.
І от такі випадки
Майно, яке не можна продати, не зникає. Його пропонують передавати в користування через механізм узуфрукта.
вихід. Да? Тобто це інший абсолютно...
Ніби оренда, але під повним контролем громади.
Дуже дякую за відповідь. Запитання особливо просто.
Скажіть, будь ласка, я правильно зрозумів, що до двадцять восьмого, до двадцять восьмого серпня ми можемо створити сто-двісті комунальних підприємств, як такі консерви, да, щоб вони були у нас?
Можете, так, так.
Можемо.
Тобто вас не обмежують, бо це право власності.
Не обмежено. Я хочу, щоб всі це зрозуміли. Ну, щоб викрутитися якось з цього закону. Інше питання. Скажіть, будь ласка, а от ми створили, корпоратизували так, да? Ви сказали, що майно ми передали, і як тільки ми передали, то власник цього майна – це, ну, акціонерне товариство, да? сто відсотків у нас. Так, ми можемо обмежити їх по уставу. До речі, можемо обмежувати розпорядження, розпорядження у нашу власність, чи не можемо?
Можете, оце, в цьому якби і магія полягає, да, цього е, закону.
Можемо.
Ви можете як зробити незалежним це підприємство, що умовно воно вам буде сплачувати тільки дивіденди, а саме буде робити, що хоче. Так само ви можете йому закрутити, закрутити йому гайки.
Великолепно. Я вважаю, що ви обов'язково потрібно, щоб це, це було обмежено. Бо якщо це не буде обмежено, будуть взяти кредитні ресурси, потім все буде в заставі, потім ми нічого не догонимо нікого, правоохоронці будуть шукати всіх і нікого, на жаль, не знайдуть.
Неможливо буде це зробити. Тому як таку пропозицію, якщо виважено підійти з державницької точки зору, то потрібно обмежувати. Ми повинні давати кошти, це буде потім приватна власність, а ми будемо витрачати кошти, потім це буде нецільове використання коштів, потім хтось сяде в тюрму, в в'язницю.
Ні, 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 ви власник, ви власник як громада виконуєте функції власника і поповнюєте статутний капітал цього підприємства.
Хто? Питає. Тобто власник сяде.
Не сяде, ви, ви, це ваше повноваження.
А як не сяде, коли сяде за сто відсотків?
Ну як можна, як можна сісти за свої повноваження?
Ну, всі ж цим роз... Диви, дивіться. Е, моя пропозиція така. Е, я дуже хочу, щоб ніхто не, не, не сідав у в'язницю, тим, тим паче, коли він е, без вини винуватий. Е, тому моя пропозиція, щоб ви ці всі питання, які я зараз вам набросав, їх дуже багато, я не хочу витрачати час, але ви себе зафіксували. І коли ви будете приймати підзаконні акти е, урядом, то внести ці е, пропозиції.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків новини.
Особливість не по особливості не по.
Молодь – це рушійна сила, яка впливає на суспільні зміни та майбутнє країни. Юні учасники молодіжного крила політичної партії «Успішний Харків», студенти провідних вишів та активні молоді люди, яким цікавий розвиток міста, зібралися разом, аби відчути себе у ролі депутата, який приймає певні рішення щодо життєдіяльності мегаполіса. У Харкові відбулося третє засідання дебатного клубу, де активна молодь мала змогу розширювати свої знання, вміння і навички у сфері прийняття рішень.
Забудову нових та розбудову нових ліній метрополітену. Не бачите, чи ви не бачите майбутніх ризиків стосовно бюджетних коштів? Це дійсно дуже-дуже великі кошти.
Спочатку учасники дебатного клубу отримують питання, які мають аргументувати. Молодь ділиться на чотири групи, у кожній з яких певне питання. Протягом тридцяти хвилин вони опрацьовують, роблять тези та нотатки у письмовій формі. Після цього дається слово кожній команді, яка повинна презентувати своє запропоноване питання. Інші учасники ставлять їм запитання, на які члени певної команди мають дати відповідь. Після виступів всіх команд одне питання з чотирьох лідирує та виноситься на загальне голосування. Важливою складовою таких заходів є і спілкування з діючими депутатами міської ради, які дають настанови та поради, що стосуються професійної діяльності.
Подібні заходи дуже важливі для залучення молоді до процесів міської життєдіяльності, тому що на сьогодні, особливо для такого прифронтового міста, як Харків, дуже важливо, щоб молодь не залишалась осторонь міських процесів, мислила критично, креативно, мала власну позицію. Можу з певністю сказати, що харківська молодь саме така, і тому ми дуже цим пишаємось і вважаємо, що такі заходи і в майбутньому становлять дуже важливе значення для нашого міста.
Саме сьогодні, коли наша країна бореться з нападниками на нашу країну, зустріч з молоддю і спілкування з нею надто важливе для нас, для харків'ян і для країни в цілому. Тому що це наше майбутнє, а майбутнє нашої країни, ми впевнені, буде найкращим.
Яким має бути майбутнє харківського метрополітену, східний фортпост чи мирне європейське місто після завершення війни, збереження української мови в усіх сферах життя та що потрібно швидше відновлювати після війни, промисловий чи гуманітарний сектор. Активна молодь Харкова порушувала серйозні питання, які стосуються майбутнього.
Я хочу сказати, що враження дійсно неймовірні, тому що зібралося багато молоді, котра вчиться, як аргументувати свою позицію, вміти спілкуватися з своїми ровесниками. У нас питання стосувалося тяжкої промисловості у місті Харкові і чи потрібно надати йому пріоритет над гуманітарним сектором. Ну, ми якраз будемо це питання обговорювати. Ми настоїмо на те, що промисловість у Харкові треба відновлювати, так як це основа економіки і потенціалу міста.
Молодь дуже часто е, називають неосвіченою, зеленою, що вони нічого не знають і не розуміють. Але як не нам, як молоді, як майбутньому нашого міста зараз сьогодні обговорювати нагальні питання повсякденні. Наша мета – це зробити відкритий майданчик для молоді, де можуть бути вислухані різні думки на ту чи іншу пропозицію, яку видвигають, наприклад, з боку молоді.
Для мене це була дуже цікава серія заходів, і я ними дуже вражена, їх рівнем. Це мені дало розуміння того, що можна дуже вільно та глибоко освітлювати важливі соціальні питання, висловлювати свою думку та що вона має вплив. І це мені дало розуміння, що мати активну громадську позицію важливо не колись, а саме зараз.
Цей захід залучив активних студентів до цікавих та актуальних дискусій з важливих питань, обговорення яких було спрямовано на покращення ораторських навичок учасників, отримання важливого досвіду та визначення майбутнього професійного шляху. Аліна Кормашова, Ярослав Кононенко, Андрій Пакулов, Денис Рибалко. Харків новини.
Якщо подалі від центру міста, то все аби як. Це точно не про Харків і це точно не про міських комунальників. Бо вони навіть у віддалених районах прибудинкову територію зроблять найчистішою та красивішою, як у паркових зонах. І ось тому наочний приклад за великий двір в індустріальному районі, якраз саме на околиці міста. Ну чим не локація для насолоди та відпочинку після роботи двірників та озеленювачів.
Щодня працюємо над тим, щоб підтримувати чистоту затишок в індустріальному районі. Основну увагу приділяємо належному санітарному стану дворів та озелененню. Провели масштабне прибирання санітарну обрізку зелених насаджень, розпочали підготовку клумб до озеленення. Зараз продовжуємо роботу з благоустрою, висаджуємо квіти, багаторічні рослини, оновлюємо декоративне насадження, прополюємо клумби, доглядаємо газони. Паралельно триває фарбування елементів благоустрою. Це надає дворам охайного вигляду і створює приємну атмосферу для мешканців. Для нас важливо не лише виконувати необхідні роботи, а й дарувати людям відчуття турботи та спокою. Тож ми старанно працюємо, щоб кожен мешканець відчував, про його двір дбають, його район прекрасний, а його місто найкраще.
Зараз уже останній місяць весни, і хочеться з великою подякою звернутися до наших працівників і до всіх дев'яти філіалів міста, тому що було зроблено дуже велика робота, масштаби вражають, і можна вже зараз трошки підвести такий підсумок, бо загалом на прибудинкових територіях тисяча чотириста тридцять клумб, квітників і рокарів, і всі вони були приведені до ладу під час весняного періоду. Там було висаджено близько дев'яти тисяч однорічних квітів, розсаджено більше тридцяти тисяч багаторічних рослин. Також було висаджено близько п'ятисот дерев. І це велика робота. Щодо фарбування елементів благоустрою, то тут теж так масштабно взялися наші працівники, бо було виконано, пофарбовано більше шістдесяти тисяч елементів благоустрою. І тож цифри вражають, і дуже велика подяка за це нашим працівникам, бо вони стараються і відчувається, як вони хочуть навести лад і піклуються про двори, які за ними закріплені. Щоранку вони ідеально так чистенько прибирають і біля виходів з під'їздів, біля майданчиків для сміттєвих контейнерів. Також дитячі майданчики хочуть так прибрати, щоб було чистенько і дітям гарно гратися. І бачите, коли можна проїхатися по місту і побачити, пройтись по дворам, що чисто, доглянуто, але ж роботи тривають, сезон продовжується, а далі літній сезон, вже які ми квіти посадили, вони будуть виростати, будемо налаштовувати, зараз уже поливаємо, бо полив – це одне з найголовніших, щоб зберегти ці насадження, які були висаджені на клумбах. Харків – це велике місто і це велика така душа. І кожен мешканець, кожен працівник комунальної служби вкладає свій внесок В цей великий організм. І з нашого боку ми будемо прикрашати душу Харкова квітами, прикрашати теплом і затишком. Тому будемо робити якомога більше, щоб Харків був найкращим і найкрасивішим.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Зразковий художній колектив України ансамбль танцю «Джерельце» відзначив сорокап'ятиріччя святковим концертом. На сцені улюблені номери, які найкраще розкривають історію та майстерність колективу.
Працюю я в цій професії, можна так сказати, я, мені сорок вісім років, а я сорок дев'ять. Ще в животі у матері я вже танцював. Це все моє життя. Це у нас велика родина. Навіть ті, хто починав у нас наш славетний шлях сорок п'ять років тому, вони всі у нас джерельці.
У «Джерельці» розповідають, вже сорок п'ять років вони зберігають українські традиції, танці колективу. Це відтворні обряди, звичаї та народні рухи Слобожанщини, зібрані з різних куточків Харківщини.
Мені здається, що ми е, майже один колектив, який зберігає календарно-обрядові свята в своїх композиціях. Тобто чи зимового, чи весняного, чи літнього, чи осіннього циклу. Оце головне – зберегти код нації через мистецтво народного танцю.
Наразі в «Джерельці» навчається сто дітей віком від чотирьох до двадцяти років. Солісти ансамблю зізнаються, колектив дав їм дуже багато.
По-перше, це велику любов. Любов до мистецтва, яку навчили нас наші керівники Максим Петрович і Ірина Миколаївна. Любов до сцени. І ось таку мати велику танцювальну родину – це дуже, ну, від щирого серця, це великий подарунок.
Після початку повномасштабного вторгнення займатися було небезпечно. Багато дітей поїхали. Але це не зупинило роботу. Після невеликої паузи у березні двадцять другого року в «Джерельці» відновили заняття з дітьми в режимі онлайн. З травня колектив вже брав участь у всіх міських та обласних культурних заходах. У червні відновили заняття в рідному палаці культури.
Спочатку старші діти прийшли, ну потім добирали, добирали. Багато переселенців, дітей е, е, приїхало до нас і займається. Е, майже е, всі від середньої до підготовчого складу – це діти війни. І з червня займалися волонтерською діяльністю з дітьми, які особисті, сонячні діти, на чолі з Максимом Петровичем їздили е, і розважали тих дітей, проводили з ними руханки, вчили, показували. І, і досі ми займаємося з дітьми-переселенцями, які у нас е, в гуманітарно-педагогічній академії проживають. Ми кожної неділі, два рази на неділю, ми займаємося з ними.
Солісти ансамблю зазначають, готуватися до ювілею було непросто.
Було важко, скажу чесно, було важко, бо, по-перше, це діти, у яких це перший ювілей, тобто ті, хто постарше, в них це вже не перший, у деяких і не другий ювілей, а ті, хто молодші більш, от такі от кнопочки, в них це перший ювілей. Було важко дисциплінувати їх, тренувати їх. Ну, а по-друге, війна, не кожен день репетиції. Ну, тобто було важко, але ми спорилися.
Під час святкувань лунало багато слів вдячності та подяки на адресу ансамблю та його керівників. Багато інших хореографічних гуртків Харкова записали відеопривітання, які показали під час концерту.
Від щирого серця вітаємо ансамбль «Джерельце» із сорокап'ятирічним ювілеєм! Бажаємо міцного здоров'я! Натхнення! Наснаги! Творчих перемог! Довголіття та миру!
За багаторічну та сумлінну працю та з нагоди ювілею ансамблю та його керівникам були вручені почесні грамоти виконкому. Також адміністрація Основ'янського району вручила грамоти колективу та солістам.
Для кожної людини сорок п'ять років, що це таке? Це здобутки, статки, досягнення. А для творчого колективу, ну насамперед, по своєму досвіду скажу так, що це сотні тисячі дітей, родин, з яких джерельце, да, це класні спогади.
Це творчість, це виступи, репетиції. Кожен, хто чує «Джерельце», вони згадують хоч двадцять років тому, хоч двадцять п'ять, згадують класне время. Я досить диву даюсь, коли ваші дівчата вже мого віку бачать Ірину Миколаївну, тільки вони її бачать, мої колеги, депутатський корпус. Що вони роблять? Вони розправляють плечі, от, щоб, не дай Боже, Ірина Миколаївна не зробила зауваження. З такою повагою вони відносяться до свого керівника.
Ювілей «Джерельця» – це не лише підсумки, але й нові плани. Колектив продовжує зберігати та популяризувати народну хореографію. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків. Новини.